Улови із секонд-хендів чек. В суботу завози слабенькі, тому сьогодні вам покажу речі, які набрав трішки скоріше. Першим йде вітровочка від Маму, два логотипчика вишитих маленьких, де без капюшончику, знизу є утяжки, розмір M L. Далі такий легенький спортивний бомбер Adidas Manchester United свіженьких колекцій, де в розмірі S. Білосніжний худі на папірі з великим красивим логотипом на грудях свіженьких колекцій, насичений білий колір, розмір M L. Далі такий ядовий яскравий ходочок від Еліс, великий прорезинений логотип на грудях, біла полоса на капюшоні, розмір S. Такий светр Champion, прорезинений маленький логотип на грудях, розмір М. Сьогодні взяв такий цікавий гарненький костюм від Tommy Jeans, светр має великий вишитий логотип на грудях, штанішки темно-синього кольору з прорезиненим логотипом, де в розмірі L X L. Далі взяв ще декілька шорт, такий сірий Adidas з нових колекцій, квадратний логотип, розмір S. За ним також шортики Adidas, яскравий ядовий вигляд, нові колекції, білі полоси, розмір S M. І ще одні шортики, такі вінтажні найчики, ззаду є білі полоси, логотип.